Доброго ранку, на вулиці знову валить сніг. Уже шоста. І треба якось прокидатися. Не знаю як. Нічого не мотивує. Єдине, що це страх перед парою, але це таке, така собі форма мотивації. Треба дуже багато всього зробити, дочитати, дописати, переглянути матеріали. І це все заради одного семінару, бо я вчора просто здалася. Я готувалася до всього на світі, і коли я перейшла до цього предмету, до синтаксису, я щось трошки була в шоці. Так що, погнали! Насправді, найскладніше в таких підйомах – це холод. Що тобі просто холодно, і ти хочеш залізти назад. От перевірте, реально справа навіть не в тому, що ви просто засинаєте, а вам холодно. І що я роблю, щоб швидше прокинутись, це я не йду під якийсь холодний душ. Я йду в ванну, я собі вмикаю якийсь обігрівач, або я вдягаю якусь кофту, щоб мені було тепліше. Ну, а потім вже хард. <laughs> Я вмиваюсь холодною водою. Я завжди вмиваюсь холодною водою, я не можу. У мене нарешті розрядився іригатор. Чого нарешті? Бо я його не заряджала з лютого, з середини лютого, здається. Уявіть. Я їм користувалася щодня, ну, правда, тільки ввечері, не так, як електрощіткою. У мене іригатор не сильно дорогий, але і не, вибачте, з Temu за триста гривень. Десь він коштував півтори тисячі, не знаю. Я навіть не знаю, що це за бренд, якщо це бренд. Але працює він класно. Тут є режими швидкості. За допомогою цієї штучки тут все вимається класно, чиститься, миється. Поки мені подобається. Я вже на передостанньому рівні. Мене вже нічого не зламає. <laughs> Може, тупо стіл філолога. Ну, це, звісно, не кошмар. <laughs> Але що тут тільки нема. Так, я зараз швиденько планую нанести догляд і зразу переходити до завдань. Снідати я не буду, я поки не хочу. Бо зазвичай прокидаюся десь о восьмій, снідаю я десь о дев'ятій, щось таке, бо я ще там можу і почитати, і поки я застряну в ванні. А зараз мій організм в шоці, він не готовий до їжі, <laughs> так що п'ємо водичку і робимо синтаксис. Чесно, ця вся музика, а, я не пам'ятаю, коли вийшла Let Me Love You Джастіна Бібера, але все одно оцей весь вайб. Він мені так нагадує шістнадцятий-сімнадцятий рік, оці всі кольорові влоги. Я б залюбки вернулася в цю еру. Ну, звісно, свої були мінуси, але чого б цю еру не повернути зараз?
Робимо влоги в стилі шістнадцяти-сімнадцяти років. Це насправді було прекрасно. Всі ці канали My Life is Eva, Bethany Mota, хто дивився, боже, я це просто обожнювала. Ще були дві дівчинки, близнята, здається, чи двійнята. Вони копіювали Аріану Гранде, ну, просто там в якихось скетчах, я не пам'ятаю, як вони звалися, Габі і інші Нікі, Габі Нікі, здається, о, ну да. І так само всі всі блогери. Не буду казати, які, ми їх так само дивилися, на жаль. І навіть ті, що знімали з України, вони всі знімали російською, і я тоді навіть поняття не мала, що вони з України. Це, це просто найгірше, як на мене, те, що вони робили. Але ми вже це пройшли, ми вже це розуміємо. Зарубіжний ютуб я також дивилася, слава Богу. І навіть більше. Так що не все так погано. Боже, такий вайб, клас. Чесно, я б зараз навіть заснула в такій атмосфері. <laughs> Те, як тріщить гніт, ця музичка, і я не можу, клас. Для тих, хто питав мене про навчання, що ми там взагалі робимо, ось, наприклад, сьогодні буде синтаксис. Ми розбираємо багатокомпонентні складнопідрядні речення, і нам, щоб його зрозуміти, треба робити ось такі схемки. Ну і, звісно ж, ми читаємо дуже багато різних статей, які нам виокремлюють і подають. Це дуже класно, я це люблю, коли так роблять, коли мені не потрібно це все шукати. Плюс велика складність моєї спеціальності в тому, що тут е, розходяться погляди, кожен науковець трактує так, як він це бачить. У кожного науковця своя теорія, своя гіпотеза, свої терміни. Звісно, вони якось між собою це все мають узгодити, але все одно ми, як студенти, повинні ознайомитися з усіма можливими варіантами, щоб бути готовим. І знову ж таки є підхід традиційний, є новітній підхід, а традиційний переважно походить із радянських джерел. Не все, але переважно, і по традиційному ми йшли в школі. І зараз настільки великий дисонанс між тією програмою, яку ми вчили в школі і вивчаємо зараз. Ми коли прийшли в університет, нам сказали: забудьте те, що ви вчили в школі, бо там дурня, вчать просто ну, ну зовсім не тому. Все максимально спрощено. Ну, це ще зрозуміло, це можна пояснити, чому так. Але спрощено до такого, що там просто Просто немає істини, немає а, тих всіх думок, які закладали ці ж науковці. І там взагалі все настільки перекручено, що з шкільної програми мені пригодилося тільки підмет присудок визначати. Все. Всі структурні схеми, морфологійні категорії, частини мови, їх не десять в новітньому підході. Там різні гіпотези. Займенник ми не виокремлюємо. І пішло-поїхало. І то, що реально ми вчили в школі, а якщо ти йдеш на Укрфіл, воно тобі не треба, повір. Look of the day. О, до речі, живіт до того, як я поїла. Скріньте. Потім буде ужас. Да, я в шоці. Я нарешті роблю собі сніданок. Що я можу розповісти про цей прийом їжі? Я дуже люблю снідати, я ніколи не пропускаю сніданки, і я люблю саме їх в солоному вигляді. Солодкого на сніданок ви в мене майже ніколи не побачите. Та й, в принципі, як і на будь-який прийом їжі, солодке – це в мене завжди десерт, те, що я їм опісля. Я ніколи не заміняю там чимось, якоюсь булочкою або ще чимось повноцінний прийом. Це я точно не наїмся, і плюс жодної корисності з цього не буде.
І потім, знаєте, коли нам розказують, що ми кому повинні віддати, які землі, ну, слава Богу, вони не називають Миколаївську область, але все ж таки це південь України, хай йдуть гулять своїм віддаванням. От, е, отак от.
Так, дуже дякую. Загалом Вінграновського люблять не тільки філологи, наскільки я знаю, і я продовжу про нього говорити.
Вмикайтеся. Тому що це така сережечка, де у вас є головна частина, а потім висять кульки. Довга сережка може бути. Далі, якщо у нас супідрядність, то яких підтипів вона буває?
Так, з основними парами сьогодні все. Це було два семінари «Українська література та синтаксис», за які я переживала найбільше. Та було складно, тут нічого не скажу. Але я отримала бал, досвід, я тепер знаю, як вирішувати завдання. Звісно, не всі, там ще треба працювати і працювати, але уже легше. І піти на семінар на третю годину. Так, це вибіркова дисципліна, моя улюблена, так що там не буде нічого важкого, я сподіваюся. Я дуже сподіваюся. Не дуже естетичний обід, але вже як є, він хоча б є. Почнемо з цього.
Тому їмо і працюємо далі.
Вона успадкувала цей маєток після смерті.
Так, із заняттями на сьогодні нарешті все. На годиннику вже шістнадцята шістнадцять, символічно. Але мій робочий день не закінчується. Так, мене ще чекає робота. Сьогодні, мабуть, я навіть не встигну почитати щось для себе. Все читаю для університету. Ніде нічого не засікаю, це просто все фрагментарно, тому зарахувати це як день, коли я читала, можна, але це ніде не буде записано, на жаль, окрім моєї голови. Поки я на ентузіазмі, звісно, я вже трошки втомлена, мене болить голова, дається взнаки підйому шостій. Я не знаю, як я так би вижила, чесно. Ні, в принципі, якби я лягала десь о дев'ятій або хоча б о десятій, то можна було б так жити. Але то туди, то сюди, десь я вже розслаблюсь, здається, що а, там лишилось два завдання. Ні, так не можна. Дороби, <laughs> потім розслабляйся, бо це, це моя велика помилка, це, це просто. Тому я йду далі працювати, також покажу вам деталі своєї роботи, можливо. <laughs> І ще щось покажу. Я вам все показую, так що, так що дивіться далі. Покажу вам, що ми робили на дисципліні вікторіанська література та класичний англійський детектив. У нас було завдання – це зробити, прописати героїв майбутнього роману, але була умова, що цей роман має бути або вікторіанський, або готичний, або ж детективом він може виявитися. Я зробила щось таке, я надіслала, звісно, я це все не коментувала, я не хотіла позоритись, бо там були дуже гарні ідеї, а моя, як на мене, не дуже вдала. Я взяла за основу е, українську лічилку. Не знаю, мені чогось легше завжди від чогось відштовхуватися. Такий в мене вийшов інтертекст. Взяла українську лічилку, придумала, що все буде спиратися на неї, саме на головний образ у ній, це зайчик. І придумала, що в мене буде ось така таємнича школа а, з молодими дівчатами, яких буде переслідувати цей зайчик. Ну, коротше, там ціла легенда. Якщо захочете зупинити відео, почитаєте. Це доволі цікаво, насправді, не знаю. Знову скажу, я не очікувала такого завдання, бо ми читали на цей семінар «Вбивство Роджера Екройда». Але про нього ми не сказали жодного слова. Ну, мені то таке, я люблю детективи, але як тим людям, які читали, мабуть, не дуже їм приємно. Ну, таке цікаве завдання. Я не очікувала такого. Звісно, спочатку був шок, <laughs> як це зробити за двадцять хвилин, але нічого. Креативу мені не позичати, я з такими завданнями дуже швидко справляюся і доволі вдало. Хоча, звісно, Я себе дуже сильно критикую за цю роботу. Боже. За двадцять хвилин склепала цілий список персонажів, прописала анотацію, місце подій і порівняла, точніше, приплела це все до української лічилки і ще щось себе хоче, да? В цьому все я.
З української літератури. А, ось, зроби нам, будь ласка, цю стратегію, можливо, сценарій першої.
Все, ми так класно поговорили з дівчатами, це просто. Навіть не те, що попрацювали, а скоріше відпочили. Але все одно голова вже гуде, презентацію потрібно доробити. Одну вже, слава Богу, якраз ту, що ми з дівчатами робимо на завтра. І все, я вільна, я не можу в це повірити. А ще в мене перезавантажується ноутбук, і я просто без нього зараз як без рук. Такі у нас тут рифми. Зараз я в такому ритмі, що робота – це моя їжа, і мені від цього реально страшно. Я реально забуваю поїсти, бо мені ок, і мені подобається відчувати цю легкість. Я навіть не називаю це голодом, це легкість. Боже, фари сліпять. <laughs> Да, і це страшно. Себе треба на цьому ловити. Це ненормально. От я говорила, що я хочу утримувати свою вагу в діапазоні сорок сім сорок вісім, я вже зараз сорок вісім, і вага далі падає. Я не знаю, як її утримувати. Я навіть не знаю, наскільки я пропала. Мабуть, на півтори години. А, ноутбук, сподіваюсь, вже перезавантажився, але я робила гріночки а, з грибами. Нарешті, по роботі я все. По навчанню, по роботі на сьогодні все. Завтра у нас уже п'ятниця, кінець робочого тижня. Коротше, головне, що сьогоднішній день ми вже благополучно закінчили. Та уже о пів на дванадцяту. Я в шоці, я не знаю, як я ще досі не заснула з таким режимом. Пу-пу-пу. Ідемо готуватися до наступного дня. Ще хотіла в цьому відео зачепити проблему схуднення. Це те, що мені зараз болить. Моє схуднення дуже гарно просувається, це класно. Я втрачаю вагу, все як треба. Але я сьогодні переглядала відео з першого курсу. Якраз це був кінець одинадцятого класу. Ці всі стреси, де я майже нічого не їла. І я навіть не уявляю, скільки я тоді важила, бо в мене вдома не було вагів, на щастя. Але я подивилась відео, мені так стало страшно. Чесно, я не хочу таке себе бачити. Поки я це не глянула, я, я не могла собі в голові просто уявити, що я така була. І наскільки це страшно. Це реально страшно. Це далеко не сорок три кілограми і не сорок п'ять. Там набагато менше.
Я не знаю. Я в шоці. Ну, це, це був такий для мене висновок, що треба бути з цим дуже обережним. Я не знаю, що пішло не так і в який самий момент, але вже друга ночі. І я не можу заснути. Я дивлюсь аніме, бо це не смішно, я не хочу собі псувати режим. Хоча й не прокидалася настільки рано, наскільки мені хотілося, але все одно. Краще о восьмій, ніж о першій дня. Капець. Я день мріяла про те, щоб поспати. І я зараз таке кажу. Ку-ку. На цьому сьогоднішній влог закінчується. Хоча, в принципі, можна влог об'єднувати декілька днів, але, повірте, в мене настільки цікаве життя, щоб я так про нього знімала. Воно максимально нудне. Якщо вже кажуть на блогерів, тисячників в Тіктоці, що в них нудне життя, ну вибачте, що тоді в мене, я не знаю. Все, забалакалась уже на дві хвилини. Всім па-па!